Так, друзья, всем привет. Дискуємо ці тридцять чотири гектара. Кидає то, що пахалося отак от, культивувалося отак от. А сіяли отак от, і пололи, і бризкали, все так. І воно кидає в кабіні, звісно. Нічого. Вже осталось небагато тут. А, сюди. Тут видно, що був подсолнух, полот, конечно, валом. Так воно получається. Подсолнух був чистенький. Чітко, конечно, як чистий. Оце ми тут а, дискуємо і будемо пахати опять під подсолнух. От верха, ну, з тої сторони буде дев'ять гектар пшениці. А все остальне буде опять подсолнух, подсолнух по подсолнуху. То що ціна на пшеничку така собі. Та й на подсолнух не очень. Ну, може ж, будемо давити олію. Так що сіємо подсолнух. Ну, будемо сіяти. Пшеничка там три з чим-то, ну це, це так, ото я не знаю. Що за, хто це такі ціни придумував? Ну, а так іде нормально. Зараз доїду до краю. Покажу обновку, що ми купили на трактор. Ну, воно було куплене. Хорошо получається, під пахоту буде, щоб пахать бомба. Головне, щоб не забивалося. Покидає дебело, конечно, тут. Не всидиш в тракторі. Ну нічого.
Погодка у нас. Дощ пройшов був. Я оце вже не знаю, скільки раз виїжджав. Забивається страшне. Горне. Ну, якщо підглибить. Ну, муляка, конечно. Та й щас не сиро, ну не сухо. А воно опять там стоять дощі. Ну, хорошо, що подсолнух скосили. Тепер тільки дискувати. Бо ми, блін, а, поки місь на калимах були, тепер гу- доганяємо те, що не доганя... ну, не догнали. Ну нічого. Так. Дискова, конечно, тяжола, ще землею трохи наб'є. Так вообще. Сейчас покажу, що ми поставили, бо. Короче, поставили на нього нову резину. Тоже белшина. Тепер вид вообще другий. І зацеп лучше. Бачите, набиває на каток. Така хренотень. Ну нічого, воно со скоростю. Вчора капець не, нічого не могли. Не вообще, забивається усе. Помазали всі диски, позакручували, бо вони є містами тіліпаються. Наприклад, якось. Ні, не цей. Ось, о, бачите? Отак. А ці всі я вчора з цієї сторони позакручував. Ну, не всі, звісно, ну позакручував. І тепер, бачите, бомба. І ще оцей диск трошки треба зняти оці чистики. Оце він стає, чистик не дає. Оставили крайні нічого. А оцей буває, оце тут забивається. Короче, херня повна. Ці чистики. Тут де немає чистиків, бомба. Вчора підмазав. Ну, вони всі трохи туговато крутяться вже. Скільки їм год. Ну, а резина, звісно, дебела. Подивимося, скільки вона відходить, звісно. Вітер страшний у нас сьогодні по погоді був. О. Ну, зараз трошки ще добедитую і підзніму теж. Так, друзі.
Закончили ми пилітовку. Ось точка цього куска. Все, їдемо додому. Завтра будемо сіяти. Як все нормально. Ну, не весь, там гектар вісім, наверное. Вот такі дела. Ну, друзья, будем заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.